Справжня любов, заглиблюючись у вчення Карла Юнга, виявляється явищем, що лежить далеко за межами осяжного світу. Це не просто краса, що згасає з часом, нескороминуща пристрасть і непривабливість фінансового статусу, що може створити лише швидкоплинну ілюзію зв'язку. Глибоке почуття, яке змушує чоловіка справді закохатися, є внутрішнім, майже містичним резонансом, відлунням, що лунає у найпотаємніших глибинах його психіки, там, де слова безсилі. Кожен чоловік несвідомо несе в собі образ внутрішньої жіночності, свою аніму. Іскра спалахує не тоді, коли жінка ідеально відповідає зовнішнім, соціально схваленим стандартам, а коли вона своєю абсолютною внутрішньою цілісністю та автентичністю торкається цього архетипу. Секрет полягає у здатності жінки жити у злагоді зі своїм справжнім «я», поза маскою персони, яку вона демонструє світові. Коли вона приймає власні тіні та внутрішні суперечності, вона створює безпечний простір, достатньо глибокий, щоб пом'якшити внутрішнє сум'яття та хаос чоловіка. Це духовна гармонія, а не збіг. Поверхневі атрибути, хоч і можуть стати відчиненими дверима, але ніколи не стануть суттю зв'язку. Краса – це лише вражаюча картина, до якої з часом звикає око. Пристрасть – тимчасове біологічне збудження, що не заповнює внутрішньої порожнечі. Матеріальна перевага – привабливість статусу, що не здатна наситити емоційного голоду. Любов починається лише там, де душа визнає душу, де свідоме зустрічається з його тінню. Жінка стає дзеркалом, у якому чоловік бачить не лише її образ, а й свої власні приховані аспекти, свої нерозкриті можливості та внутрішні лабіринти. Споріднена душа у розумінні Юнга – це не міфічний збіг, а потужна проекція, що відображає його внутрішню цілісність, спонукаючи до найважливішого процесу – індивідуації. Це не союз двох ідеальних половинок, а інтенсивне внутрішнє протистояння, яке змушує обох партнерів трансформуватися. Справжня глибина, яка притягує, полягає в емоційній послідовності жінки, в її здатності не приховувати, а трансформувати свої почуття та рани. Ця невидима, але відчутна вібрація внутрішнього балансу – ось що залишає незгладимий, постійний слід у найглибших шарах чоловічої психіки. Любов, що народжується з цього духовного резонансу, є не тимчасовою примхою, а початком шляху до пізнання себе, знаходячи себе через іншого. Це сутність, що живить стосунки.